Ви на каналі Цікава чИтанЬка. Вітаю вас, друзі! Пропоную прослухати збірку віршів «Тьма перед світанком». Читає автор Олена Шешеня. Я сиджу і в'яжу шкарпетку, щоб зігріти тебе, солдате, і про рідний дім нагадати. Щира дяка тобі, мій друже. І дівчата, що в'яжуть сітку, щоб сховати твою автівку, тобі дякують дуже-дуже. Ти зберіг рідну їх домівку. Наші діти допомагають, мир малюють і пишуть весь час. Ми пишаємось вами, герої, повертайтесь живими до нас. Волонтери збирають кошти, щоб ліки, дрони, реба передати тобі, мій друже, і закрити над нами небо. Наші друзі по всьому світі нас підтримали в тяжкий час. Ми вам вдячні і не забудем, що зробили ви всі для нас. Хто смаколик пече, хто шиє адаптивний в шпиталі одяг, хто готує свічки та пічки, так згуртовані ми одвічно. А безстрашні дівчата з хлопцями все везуть на передовую. Закрий, боженька, їх від обстрілу і дорогу їм дай прямую. В'яжем, шиєм, печем, збираємо і донатимо всі потроху. Разом з військом ми здобуваємо таку бажану перемогу. Рідні боги, рідні боги, душі героїв, стійте із нами в бою з ворогами, нас об'єднайте, землю спасайте, над Україною купол тримайте. Ми заплатили страшною ціну за незалежну свою Україну, за недолугість не чуємо правди і за байдужість при виборі влади. Надто довірливі, прямо як діти, долю країни віддали політикам. Не контролюємо і не впливаємо, віримо в чесність, про все забуваємо. Час уже стати дорослими нам і дати відкоша всім ворогам. На найпрекраснішій нашій землі будемо жити в добрі і в теплі. І в цілім світі від батька до сина ми прославлятимемо Україну. Хай здійсняться бажання. Плаче мати над солдатом, плаче молода вдова, плачуть діти України від степів до полонини і питають вищі сили, де ж нарешті справедливість, чи її нема, чи її нема.
І приходить розуміння, як те має бути, як добро перемагає, розриває пути. Правда, честь і сила духу, розуму свобода, волю, щастя завоюють для свого народу. Станьте сильні, чесні, вільні у своїй країні, і тоді настане влада, що її ви гідні, не хабарники брехливі, не тупа жадоба, що готові шкуру здерти зі свого народу. Будуть лідери духовні шлях ваш визначати, а політиками стануть файні дипломати. І засяє Україна між країн Європи, сильна, гідна, мати рідна для свого народу. Повертайтесь додому. Ця страшенна, страшенна, скажена війна розкидала моїх українців по світі, і куди долетіли святі семена, там і треба їх проростити, бо вони принесли вам енергію дій, волелюбність буття, українську надію на щасливе майбутнє, на довге життя, де панує добро, сила злоби не діє. Закопаєм її і заллємо свинцем, щоб не йшов сморід пекла від темної сили. Ну а паростки зла без підтримки її рано-пізно повсюди самі захиріють. Повертайтесь додому, рідненькі, ми чекаємо кожного з вас. Разом будемо відновлювати неньку, ми не хочемо бути без вас. Зимнє сонце і літні зливи, ліс і степ, гори і полонини, тільки тут можуть бути щасливі сини й дочки моєї України. Вас чекають земля і природа, українське наше життя. Тут є місце мого народу і чудове його майбуття. Повертайтесь скоріш, українці, ми чекаємо вас повсякчас. Ви є часточка нашого серця, ми не можемо жити без вас. Чи то воля, чи то неволя. Уставайте, браття, до бою. В такий час живемо ми з вами. Наша доля – бій з ворогами. Чи то воля, чи то неволя, уставаймо, сестри, до бою. ЗСУ – то є руки Бога, наша буде їм допомога. Захистимо нашу країну, рідну матінку Україну. В майбуття нелегка дорога, українці – то діти Бога. Ми є нація дуже сильна, роботяща і креативна, незалежна та привітна, і на все добро відповідна. Побудуємо нову країну, ще не бачену Україну. Попереду людства підемо, за собою всіх поведемо. Будуть люди усі дружити, в мирі злагоді стануть жити, зло за пазухою не тримати, бо земля наша спільна мати.
Збірку віршів «Тьма перед світанком» прочитала авторка Олена Шешеня. Дякую за вашу увагу. Поділіться своїми враженнями від віршів у коментарях, поширте відео, підпишіться на канал «Цікава чИтанЬка».